Бої за Часів Яр не припиняються. Російські окупанти атакують не тільки в лоб, а й намагаються наступати по флангах у напрямках Іванівського та Авдіївки. Попри це, сили оборони контролюють ситуацію і не дають путінській армії пробити оборону міста, заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Він також спростував інформацію, що нібито українські бійці підірвали міст через канал Сіверський Донець-Донбас. Насправді, каже, наші підрозділи намагаються відбудувати його після влучання ворожого еф пі ві-дрона, аби мати шляхи сполучення. Військові наголошують, оборона Часового Яру є принциповою, аби місто не стало плацдармом для розгортання ворожого наступу на Краматорськ і Слов'янськ.
Можу наголосити, що Збройні сили України міст через канал Сіверський Донець-Донбас не підривали. Навпаки, наші підрозділи відбудовують його, аби мати шляхи сполучення. Саме коли йшов процес, коли наша вантажівка перебувала там і привезла будматеріали, по ній влучили ворожі еф пі ві-дрони. Ніхто не загинув. Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця.
Сезон бавовни в окупованому Криму триває. Цього разу українські розвідники знищили швидкісний катер російських окупантів. Спецоперацію провів підрозділ ГУР «Група тринадцять». Місію здійснили у вузькій бухті морським дроном «Магура Ві п'ять». У розвідці нагадали, що атакують такі швидкісні цілі, бо окупанти ховають великі кораблі Чорноморського флоту подалі від півострова. До слова, за допомогою «Магура Ві п'ять» вже знищено чимало російських суден. Зокрема, Цезар Куніков, Івановець, Сергій Котов, Акула та Серна, а також пошкоджено Іван Хурс. Фронт – головна тема на порядку денному. Президент Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки. Каже, Україна двадцять чотири на сім працює із партнерами, аби прискорити надходження зброї та снарядів на фронт, безпосередньо на позиції бійців, що стримують російських терористів. Зеленський наголосив, важливо, аби за політичними рішеннями союзників були реальні кроки, якнайшвидше отримання зброї нашими воїнами.
Максимум робимо, щоб дати більше зброї для наших воїнів. За політичними рішеннями має бути реальна логістика, реальне отримання зброї нашими воїнами. Всі, хто залучений, мають зараз працювати двадцять чотири на сім з партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами.
Обіцяні ракети в Україні. Зе Ес У вже отримали ракети до систем протиповітряної оборони «Patriot».
Про це повідомила міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес під час візиту до військової бази у Сарагосі, де проходять навчання українські військові, пише іспанське видання «Ель Мундо». Очільниця іспанського Міноборони зазначила, що передані ракети до «Patriot» допоможуть захистити Україну від російських повітряних атак. Крім того, Роблес наголосила, що країни Європейського Союзу мають зберегти підтримку України й надалі. Ми повинні чітко усвідомлювати, що Україна – це країна, яка зазнала вторгнення з боку Путіна, котрий, як ми всі знаємо, чинить масові вбивства і не збирається встановлювати жодних обмежень. Надані ракети призначені для протиповітряної оборони, і повинно бути дуже чітко зрозуміло, що вони призначені для України, щоб захиститися від нападів, яких вона зазнає з боку Росії. Маргарита Роблес, міністр оборони Іспанії. Україна поновила власне виробництво артилерійських боєприпасів. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Він зауважив, що в цілому перед українською оборонною промисловістю постають три головні виклики. Перший – це фінансування, другий – постійні обстріли з боку терористичної Росії, третій, що стосується виробництва боєприпасів, глобальний дефіцит вибухових речовин та пороху. Тож, враховуючи ці аспекти та величезний обсяг потреб сил оборони, Україна розраховує на постачання снарядів від країн-партнерів.
Ми почали виробляти артилерійські боєприпаси, але, як і по інших позиціях, їх ніколи не буде достатньо вироблятись в Україні. Скільки б ми не робили і як би ми не збільшували власні спроможності, ми будемо і далі залежати від постачання ззовні. Наша потреба є більшою, ніж оборонні спроможності всіх країн вільного світу разом. Тому ми не говоримо зараз про забезпечення повної потреби наших сил оборони. Вона дуже велика. Ми говоримо про те, що ми стали вагомим внеском у забезпечення сил оборони. Олександр Камишін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості.
Слідом за Данією винищувачі Еф шістнадцять передадуть Україні Нідерланди. Станеться це не раніше осені. Такі плани озвучила міністр оборони країни Кайса Оллонгрен.
U stelt een vraag, hè? En, en de vraag bestaat eruit, vindt u ook niet dat het niet Rusland is?
Вона наголосила, нині Нідерланди допомагають розпочати навчання українських пілотів у навчальному центрі в Румунії. Також триває підготовка українців у Данії, США та інших країнах. До слова, напередодні в Росії заявили, що сприйматимуть появу еф шістнадцять в Україні як носіїв ядерної зброї, незалежно від їхньої модифікації. За розкладом, який озвучувався раніше, перші винищувачі від Данії в Україні мають з'явитися влітку.
У нас усе розписано за проєктом, який полягає в навчанні українських пілотів, підготовці обслуговуючого персоналу і передачі реальних літаків. І якщо нам вдасться втриматися на цьому шляху, а в Україні все буде працювати як слід, то перші літаки будуть поставлені Данією вже цього літа. І ми сподіваємося взяти участь у поставках наших еф шістнадцять з осені. Кайса Оллонгрен, міністр оборони Нідерландів. сто кишенькових детекторів дронів данська компанія передала захисникам Сил оборони України. Вінгмен сто три – саме так називається цей пристрій. Він здатний виявляти ворожі дрони, а у разі загрози сповіщає про небезпеку. Це дає час військовим покинути небезпечну зону або підготувати засоби радіоелектронного придушення. Пристрій досить легкий та компактний, тому його можна прикріпити до пояса або іншого екіпірування. За словами розробників, Вінгмен сто три здатен виявляти безпілотники на відстані до шести кілометрів. Ще один його плюс – те, що він водонепроникний та ударостійкий, а запас роботи становить чотирнадцять годин. Українцям за кордоном знову почали видавати паспорти. Сервіси держпідприємства «Документ» відновили роботу, втім поки що лише у тестовому режимі. Документи зможуть отримати в першу чергу соціально вразливі категорії громадян та лише після повторного отримання ес ем ес-повідомлення про їхню готовність. Також на місці треба буде пред'явити посвідчення особи заявника, пройти процедуру верифікації та перевірити персональні дані. Зазначимо, що видачу документів для чоловіків мобілізаційного віку призупинили двадцять другого квітня. У Міністерстві закордонних справ тоді пояснили це тим, що перебування за кордоном не звільняє чоловіків від обов'язків перед батьківщиною. А у Д П «Документ» заявили про технічний збій в роботі сервісу.